Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Карта дня 25 лютого. В яких енергіях? Три карти дня. Послання та підказка від вищих сил. На даний день буде дві. В яких ви енергіях будете знаходитись? Інтегрувати себе в цілісність для того, щоб вийти. Подолати саме те, де ви знаходитесь. Можливо, обставини, ситуація. Ви закриті. Немає можливості рухатись. Ви бажаєте чогось. Але для цього вам потрібно досягнути цілісності. Тоді ви зможете вийти. Так, піти в нове. Нові стосунки, нові взаємодії, в активну діяльність. А якщо ви все ж таки робите проекції на партнера або чоловіка, з яким спілкуєтесь, або на жінку, тобто бажаєте стосунків, взаємовідносин, але не можете на даний момент, тому що є перепони. І енергії такі, що я вам говорю, потрібно структурувати, інтегрувати інь-янь, стихії, внутрішньо структурувати себе, досягнути цілісності. Для того, щоб можливість була вийти, для того, щоб подолати, щоб ви не відчували, можливо, себе посторонньою саме в цьому житті, що ви чогось не досягли, або ви не реалізувались в якійсь сфері свого життя. Ситуація проясниться для вас. Якщо ви знаходитесь певно, чому відчуваєте себе посторонні, випробування, з яким яке ви можете подолати. Єдине, що вам не потрібно, якщо є конфліктна ситуація або, можливо, конкуренція, якщо це стосується сфери реалізації, відійдіть від цього.
Будьте терплячими до себе та інших, які вас оточують. Розумієте, потенціал, інтелектуальний розвиток, духовний розвиток людини кожної із, хто оточує вас, вони різні. Порівнювати сенсу немає. Тому загострювати саме або акцентувати на комусь, бути терплячими. Відсікайте, якщо вам не подобається спілкування з даною людиною, відсікайте і йдіть далі. Не зупиняйтеся, проясняйте ситуацію для себе. Життя чудове. Добавляйте та досягайте того, чого ви бажаєте, позитивними думками. Ви повинні бути наповнені. Щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте, ви повинні відчувати цілісність, наповнення, ясність. Чого ви бажаєте, куди ви бажаєте йти, яким шляхом ви будете йти, до чого ви будете йти. Але при всьому цьому ваше внутрішнє відчуття, наповнення, позитивні емоції. І завдяки тому, що ви будете відсікати, іти саме з тих обставин або спілкування з тими людьми, в оточенні яких ви відчуваєте себе сторонньою людиною, або в ситуації, в якій ви відчуваєте себе сторонньою людиною, ви будете йти з цього. Пропрацьовувати, позбавлятися, очищувати свій простір, позбавляти себе негативу, і це вам радять вищі сили. Сонце, сяйво, ясність, енергія, позитив – це повинно приходити в ваше життя. І завдяки цьому ви підете в нове починання. Суд, начало нового життя, пошук призначення, гранична крапка. Саме минуле повинно залишитись в минулому. І ностальгія стосовно минулого також повинна залишитися там. Порада від вищих сил. Зробіть декілька глибоких подихів. Повільно видихайте після кожного з них, щоб пробудити енергію і очистити думки. Це як порада, щоб позбутися, щоб досягнути структурності, цілісності, відчути в собі енергію сонця.
Очистити свої думки, якщо були якісь конфліктні ситуації, або негативні ситуації, або ваші власні негативні думки і негативні емоції. І вам привіт з небес. Ваші рідні, кохані на небесах відчувають себе прекрасно. Позбудьтеся тривог і прийміть їх благословіння. Це говорить про те, що ваш рід, ваші рідні, близькі люди, які наблюдають за вами з небес, передають вам привіт і передають благословіння. Ви повинні позбутися тривог, негативних думок, вийти з ситуації обставин, де ви відчуваєте себе сторонньою, для того, щоб досягнути цілісності і йти своїм шляхом, йти на початок нового життя, чітко відчувши наповнення, енергію, ясність, позитивні думки, бажання рухатися до того результату або до той цілі, яку ви бажаєте досягти. Реалізація проекту, нове починання, нові стосунки. Чого б і якої би сфери життя це не стосувалось, але рідні та близькі з небес вас благословляють. Магія Таро української. До зустрічі!